Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім, дорогі колеги, з прийдешнім святом вас, зі світлим Різдвом Христовим. Хоча нинішні реалії і в державі, і в нашій галузі такі, що настрій у більшості перевізників не надто святковий. Бодай частково поліпшити його здатне припинення блокади українсько-польського кордону. Надії на новий уряд, сформований у наших західних сусідів, поки що особливо не справджуються. Навіть попри те, що упродовж нинішнього тижня відбулося аж два раунди перемовин на рівні профільних відомств. Спершу міністри Олександр Кубраков та Даріуш Климчак у Варшаві обговорювали можливості розблокування кордону. А за 2 дні вже у Києві заступники міністрів Сергій Деркач і Павел Ганцаш нібито навіть узгодили якийсь план дій щодо потенційного зняття блокади. Однак наступним етапом після їхньої зустрічі знову анонсуються перемовини на рівні Міністерства інфраструктури Польщі та протестувальників, котрі досі ні на які поступки вперто не йшли.
Чи буде якась позиція стосовно розблокування, нам наразі невідомо, але сподіваємось все ж таки, що це відбудеться і водіїв відпустять додому. Більше того, ситуація, наприклад, один з переговорників, в минулому директор департаменту автомобільного транспорту Міністерства Польщі, а сьогодні це лідер громадської організації «Транспорт, логістика Польщі», звернувся до своїх колег бути людьми і відпустити на свята водіїв додому.
Напередодні різдвяно-новорічних свят почастішали випадки звернення до АсМАП тих водіїв, котрі тижнями не можуть повернутися в Україну. Станом на вчора в напрямку кордону з нашою державою в чергах перебувало вже понад 4 тисячі вантажівок. І лише сьогодні о 9:30 ранку блокування припинили польські фермери на переході Шегині-Медика. Рух вантажівок відновлено, однак в асоціації готують такий собі план «Б» на випадок, якщо кордон до Нового року так і не буде розблоковано.
Будемо це питання узгоджувати знову з Міністерством інфраструктури, тому що вони обіцяли евакувати людей, якщо буде така потреба. Зараз такі бажаючі вже є.
Найгірше те, що польська сторона не дотримується навіть попередніх, дуже далеких від ідеалу домовленостей. Минулого разу ми інформували про обіцянки пропускати на кожному переході щогодини по 10 вантажівок. Спершу в Корчовій та Хребенному так і було. Медика оформлювала по 5 вантажівок. Однак
І зі вівторка зранку 10 на Корчові замінили на 5, а 10 на Гребенному замінили на 3. З непонятним формуванням, чесно кажучи.
Але найгірша ситуація знову на пункті пропуску Дорохуськ-Ягодин. Більш-менш нормально цей перехід попрацював лише минулого тижня, коли його вдалося розблокувати.
Але, на жаль, незважаючи на всі домовленості, Ягодин був закритий в 15:00 по Києву в понеділок. І фактично дуже жорстко. 3 машини на в'їзд в Україну, один на виїзд з України. Фактично з цих трьох машин одна АДР, одна Скоропорт, одна тент або гуманітарка. Тобто все рівно три машини тусуйте як хочете. І цим питанням безпосередньо займається поліція. Це чітка інформація, що велика кількість машин з гуманітарною допомогою, на жаль, Дорохуськ стоїть. Якщо інші пункти пропуску більш-менш їх пропускають поза чергою, то Ягодин якось так. Тому зараз будемо казати перевізникам, щоб вони по можливості перенаправляли на інші пункти пропуску.
Поки не допомагають ані міжурядові перемовини, ані серйозні поступки з боку України, що стосуються вільнішого пропуску польських порожніх вантажівок, зокрема через нещодавно відкритий пункт Угринів-Долгобичув. Певні сподівання в АсМАП покладають на судові позови до протестувальників, як це було під час минулого зняття блокади в Дорохуську.
На цьому тижні <clears throat> юристи подали апеляцію на рішення суду, який прийняв Люблінський суд. <clears throat> Ми входимо в цей процес, подали вже апеляцію. На цьому тижні подали скаргу в гміну на заборону страйку, який розпочався 18 грудня. Тобто ті питання, які ми маємо опрацьовувати, ми їх опрацьовуємо, наші юристи працюють. І, як бачимо, сьогодні поки що це єдиний ефективний алгоритм, який хоча б на декілька днів все ж таки розблокував Ягодин.
Ще одна потенційна проблема, котра стосується перевезень через польську територію – завершення терміну дії дозволів до третіх країн та з них. Нагадаємо, такі перевезення, відповідно до угоди з Євросоюзом, потребують дозвільних документів, а термін їхньої дії спливає 31 грудня. Отже, потрібна або пролонгація, або обмін новими дозволами.
На жаль, їх на руках багато, чесно кажучи, ми не зовсім розуміємо, навіщо, тому що фактично цими дозволами можна керувати тільки коли їдеш з Молдови в Польщу і навпаки. Це неприємно, що ми сьогодні не визначені з цією ситуацією, але я вважаю, що вона не критична поки. Принаймні, найближчі перші дні січня.
Взагалі, на тлі нинішніх акцій протесту в Україні, по суті, стартувала робота із підготовки до пролонгації угоди між Європейським Союзом та Україною про так званий транспортний безвіз. І схоже, що польських протестувальників це також неабияк дратує. Будь-які кроки Єврокомісії, котрі стають на захист цієї угоди, спричиняють руйнацію усіх попередніх домовленостей.
В понеділок, <clears throat> я так думаю, вони дуже засмутились тим, що Єврокомісія відмовила їм В достроковому розірванні угоди. Як вони кажуть, що всі європейські країни настроєні повертати дозволи. Але, чесно кажучи, у нас інша інформація, і крім 4 країн, які сьогодні настроєні на те, щоб повертатись дозволи, інші не настроєні. Більше того, якщо Литва попередньо казала, що вони за повернення дозволів, сьогодні офіційна позиція уряду Литви, вони проти повернення дозволів. Тобто, якщо угода буде продовжуватись, ми не виключаємо той фактор, що, можливо, якісь додаткові умови ми отримаємо по цій угоді, але сподіваємося все ж таки на те, що вона буде продовжена.
Більше того, українська сторона сьогодні дуже активно займається питанням рівного доступу до ринку перевезень.
Будемо доводити свою позицію і доказувати, що саме те, що ми пропонуємо, створює дійсно рівні умови на ринку перевезень. А це те, про що нам говорять і поляки, і словаки, і угорці. Але вони трохи по-іншому розуміють цю ситуацію. Ми розуміємо, що в будь-якому випадку дозволи – це квотування. Квотування – це крок назад, бумажні дозволи – це два кроки назад. Треба йти вперед. <clears throat> Якщо є факти порушення угоди нашими перевізниками, ми готові не тільки сприймати штрафи від компетентних органів, а розглядати питання жорсткого покарання внутрі України таких перевізників, зокрема через позбавлення ліцензії.
Водночас і зарубіжні перевізники, котрі здійснюватимуть каботажні перевезення на території України, а низка таких випадків нещодавно була виявлена, також мають нести таку саму відповідальність. Принаймні тоді огульні звинувачення на адресу українських підприємців не нагадуватимуть гру в одні ворота, де захищатися весь час доводиться лише нам. Змінимо тему і ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України. У низці пунктів пропуску на українсько-молдовському кордоні запроваджується спільний контроль. Відповідно до протоколу, підписаного керівництвом прикордонної та митної служб обох держав, домовленості стосуються 6 переходів: Мамалига-Кріва, Кельменці-Ларга, Росошани-Брічень, Рені-Джурджулещ, Кучурган-Первомайськ та Паланка-Маяки-Удобне. Декларується, що на перелічених пунктах пропуску відбуватиметься одночасне здійснення процедур українською та суміжною стороною під час однієї зупинки транспортного засобу. Триває видання багаторазових дозволів ЄКМТ та бортових журналів до них. До пункту видання, що в Києві на проспекті Науки 57, уже передано понад 2,5 тисячі відповідних документів. Працівники Укртрансбезпеки просять перевізників не відкладати замовлення та отримання цих дозволів, щоб уникнути великих черг в останні дні роботи пункту. Нагадаємо, оформлення та видання триватиме упродовж 20 робочих днів з моменту оприлюднення розподілу дозволів ЄКМТ на сайті Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. І ще раз усіх з Різдвом. Нехай світле свято розвіє нарешті усі наші Турботи і біди. Нехай у серцях не згасають любов, справедливість і віра. Слава Україні! Христос ся рождає, славімо Його!